Взагалі не вони, а Романюк, а приїжджали взагалі і сторонні люди.
А ти заяву по цьому писав?
Вони ж залякують і жінку там, дружина перелякана вже у нього.
Тепер за суботу писав?
Ну, були два міліціонери, писали жінки пояснення.
Питали, ти писав заяву?
Пояснення писали.
Ні, ну але заяву твоє звернення зареєстроване, що ти.
Є звернення в суботу зареєстроване в єдиному офісі, яке долучено до матеріалів кримінального провадження.
Ну то народ, то ж давайте якісь ці пропозиції, ну як це формування, це може існувати?
Ну ви допитали тих людей?
Не може існувати бандитське формування.
Прізвище слідчого, який веде цю справу.
На даний час, яку справу саме?
На даний час.
По-моєму.
По вилученню начебто якихось предметів у Романюка хто веде?
Там є група слідчих, які складаються.
Головний.
Прошу.
Головний.
Є слідче управління і є наші працівники слідчі.
Прізвище.
Там є група слідчих.
Прізвище перелічіть, будь ласка.
Є Захарук Михайло, слідчий головного управління Національної поліції, і є група слідчиків, всі слідчі відділу включені в групу.
Прізвище, будь ласка.
Малофій, Балковий і Безбородько.
Мою справу веде Байковело, правильно.
Дякую.
Ви перевіряли факти по вісімці? Нікого ще людей не допитували?
Ще не допитували на даний час. Проводяться заходи.
Люди приїжджають додому, вони фактично залякують ту дружину.
Ви розумієте, це так виглядає знову ж таки на рівні держави колапс. То у вас вихідні, і 2 дні чоловік вже шукає, куди втекти, то в Верховній Раді йдуть на канікули, а ми в окопах маємо там сидіти, розумієте?
Вихідних у нас, пане Максим, у нас ми працюємо без вихідних.
Ви тільки що недавно озвучили, що вихідні НДКЦ не працює. Ви маєте вимагати, працює, не працює. Людину ледь не вбили.
2 тижні тому людина писала заяву про погрози, і був теракт. Де гарантія, що цій людині нічого не зроблять? Теж показують, що угрожають сім'ї.
Я рано встаю і зразу йду до брами дивитися, чи немає ніяких взривні устройства у мене. Кожного ранку я встаю. Зразу діти не пускаю на двір, поки я не подивлюсь.
Я перепрошую, чи ви думаєте, що життя цієї людини менше вартісті від інших людей? Чи погони дозволяє захистити вас від цих інших речей вибухонебезпечних? Тут, якщо буде ще таке неправильне відношення до людини, розумієте, ще її будуть і чомусь просто, що він є, людина виховувалася в інтернаті, розумієте, так? І до нього якесь не таке відношення, і дискримінація, якщо це є ще дискримінація.
Ніхто людину не дискримінує, я спілкувався з паном Бойчуком, запрошував у відділ, так було, пане Бойчук?
Бо так виглядає, що ця людина має своїми проблемами сама залишитися.
Ні. До всіх людей ми відносимося з повагою.
А хто має погони і хтось більше має статків, тоді він вирішує це питання. Я наголошую, від сьогоднішнього дня громадський тиск не щосекунди, а того часу, коли ви обертаєте голову вліво чи вправо. Ця справа буде завершена.
Буде завершена вона, і це буде вона публічною.
Скажіть, будь ласка, хоч патрульна машина, яка робить патрулювання району, проїжджає хоч два рази попри хату охорони?
Ні разу, ні разу, то, що не викликали. Бо вони не проїхають, бо то вулиця.
А їздять машини, що мало їздять машин.
Я бачила позавчора.
Значить, ви вже переконані, що до вас виявлена недовіра. Чи вас це насторожує на правильні ваші дії, на
Кажу, ми проводимо всі заходи, спрямовані на розкриття даного кримінального правопорушення.
Та не всі, тому що ви випустили підозру. Які всі? Це не є всі заходи, це
Роман Іванович, скажіть, будь ласка, з якого числа ви на посаді начальника поліції Снятинського відділку, Косівського відділення?
упереджене ставлення до справи, явно.
21-го я призначений тимчасово виконуючий обов'язки.
Прошу називати
21.07 я призначений 2016.
якого року? Отак. Наступне, за скільки часу минуло після вашого приступання до прямих обов'язків?
З того часу я виконую обов'язки.
Добре. За цей час від 21.07.2016 року просимо представити звіт за діяльність по виявленню правопорушень у Снятинському районі публічно у
Пане Максим,
Які правопорушення, друже?
газеті.
Теракти були. Що ти про правопорушення якісь говориш?
Тут ще крім того.
Правильно, але були і інші речі у Снятинському районі. Чи ви думаєте, що місто святих? За цей час просимо представити у газеті публічно
Поки чоловік виконує обов'язки, він не зацікавлений робити нічого.
Що виявлено, що зроблено?
і в Снятинському телебаченню просимо озвучити все, що було зроблено. Реєстровані листи, звернення людей, згідно закону про доступ до публічної інформації, ви маєте це представити. І ми проаналізуємо своїми звичайними людськими головами, що роблять люди в погонах. Чи ви думаєте, що погони чогось захищають, чи вивищують людину? Якщо вам дали довіру і ви вчилися, приступили цих обов'язків, дослужилися до звання майора, та якщо не помиляюся, так?
Так.
Зірка майора має на щось впливати, в принципі, а не просто бути зіркою.
А де ви працювали до 1.07?
Працював в Коломийському міському відділі поліції.
Який статус?
Я починав службу молодшим сержантом в Коломийському міському відділі, помічником дільничого інспектора, дільничий інспектор, старший дільничий інспектор, начальник сектору дільничих інспекторів міліції, виконував обов'язки заступника по громадській. І остання моя посада була перший заступник начальника Коломийського відділу поліції.
Я думаю, що місто Коломия так само нічим не відрізняється по ситуації криміналітету. Я думаю, що у вас досвід в чомусь стає, якщо ви старалися і по такій вертикалі йшли до від сержанта молодшого до майора.
Тому прошу включити всі свої вміння і знання і прозвітувати за діяльність. Прошу, ви маєте штат людей, по вертикалі даєте наказ, описують всі справи, публічно в газеті «Голос Покуття», «Снятинська вежа», «Снятин ТБ», озвучуєте, це не є проблема, 15 хвилин часу, зачитати перед людьми, що є зроблено, і проблемні напрямки, що є в Снятині проблемного. Тому що попередні заяви від громадської ради, Революційних сил Майдану було внесено так само в реєстр, на що потрібно звернути увагу. Те, що звертають люди, людей в Снятині є дуже багато, по двоє очей. Вони бачать за рогом, біля рогу і кожен день бачать проблеми. Вони звертають увагу, ви не реагуєте. Проблеми ті самі, розумієте? Це є коловорот, ті самі граблі. Пишуть, далі відбувається, пишуть, далі відбувається. Знову призначили нового начальника поліції. Хочемо розуміти, що з 21 числа що є зроблено, а що є не зроблено, і вказуєте проблематику, чому це не робиться. Не робиться, є законний порядок звільнення. Громаду залучайте. Вас 61, а тут 67 тисяч мешканців. Хто переможе?
Так що, підозрюваних нема у справі про вибух?
Ви зрозуміли, підозрюваний – це коли людині оголошена підозра про вчинення певного злочину. Не судом, а прокурором. На даний час підозра нікому не оголошена по даному кримінальному провадженню.
Давайте підемо зараз до прокурора, вияснимо, чому вона не виявлена, це не поставлена це.
Як це була заява, сказано, що угрожає, хто це робить. А де прокурор казав, що на підході?
Давайте йдемо зараз, то що, прокурор недалеко ж є, йопта.
Та ні, він сказав, що зараз підійде.
Сказав, що зараз буде, щось його не видно.
А, ну то ждемо. В чому проблема?
Може, його треба допомогти?
Тіньок ще є, в тіньку можемо почекати.
Занесли, може, він не знає дороги.
А народ вже не звертається, бо тому що не вірить, він розувірився. Вже більш не звертається. Що би ти не робив, знаєш, куди звертатися? Звернувся, толку мало. Знаєш, треба робити що? Народним судом по всіх правилах.
Та зразу попадете в каталажку. Тоді не будуть питати, чи у вас автомат справний, чи патик відпадає.
Якщо народ буде дружній, ти не попадешся. Не буде підстав.
Тоді будуть підстави моментально.
Шановний, такі методи не можна робити, вони є незаконні.
А це можна.
Ну, якщо поліція не приймає міри,
А те, що робить, це можна. А це не можна.
На даний час я вам ще раз поясню, порушене кримінальне провадження
І зброю вдома тримати, і наркотики — це можна. Їм можна.
І людина, яка випущена, яка може втече куди хотіти, і байдуже.
проводиться досудове розслідування.
І це його вже ніхто не знайде.
Їм можна.
скажіть одне, якщо на подвір'ї знайшли декілька головок маку, це людина рахується підозрювана чи свідок?
Більше, а таким, як ми, не можна, звичайно.
Проводиться досудове розслідування.
Правильно, мак дається на експертизу, так?
Експертиза.
Так.
І що? І тоді довели, що мак.
Так.
Вона підозрювана чи ні?
Якщо є кількість, стаття 310 передбачає 100 і більше рослин.
Чи свідок?
Якщо є 100 і більше, це є кримінальна відповідальність, стаття
Ну, є 120, є 120, що?
Дайте мені потримати когось за шию.
310, частина 1 Кримінального кодексу України.
Ну, але мак, він безвредний.
Але то мак, не конопля.
І затримати людину, яка людина має зброю. А вже чи та зброя була вживана, вже тоді. Це вже
Зараз відправляємо слідчі винесені постанови, призначили експертизу, ми направляємо зараз. Я зараз спілкуюся з вами, не даєте мені можливість піти в кабінет, відправити людей.
А може ви слідчі скажемо, чи то бойове, чи не бойове.
Та 2 дні вже.
Перший раз.
Люди, які прийшли війну, думаю, дадуть вам експертизу. Люди, які пройшли війну.
Затягування діла. Явно затягування.
Це ви будете
Мало зразу відправити все на експертизу, а не тягнути до сьогодні. Якби не прийшли, напевно, експертиза була б далі відправлена.
Це 100%. І якщо цей чоловік пропаде з Снятина, ви теж нічого не зробите.
Ну щось вроді подібне, що ми не експерти, але вас можна взяти на експертизу. Вас можна взяти на експертизу. Вас.
Мене?
Вас.
На рахунок
Для того, щоб удостовіритися, чи ви маєте правильний шлях, чи ви правильні діяльність. Тому що ми, ви розумієте, дивлюся на вас, ви щось приховуєте.
Не довіряю.
Ні, я не приховую нічого.
Ви щось обездіяльнюєте.
Я чесний прозорий перед вами, чесно вам кажу.
Ні, ну але вже 3 дні пройшло, а ще не подали на експертизу.
Може, і вам угрожають, може, ви не хочете
Чи у вас вихідні?
Ні, в мене вихідного немає.
Ну, а чого ще не подали? На експертизу.
Значить, ми стоїмо, Роман Іванович.
Ще не відправили на експертизу.
Перше, експертизу повинні вже дати були давним-давно, того дня на другий день
Якщо виїжджала експертна група з Франківська, вони це мали взяти зразу на експертизу.
Роман Іванович, значить, ці всі частина запитань, воно зупиняється і будуть вам надалі теж запитання ці давати.
Що ви це? Розказуєте?
Так що готуйтесь.
Іван Михайлович вже підходить.
Ті частини питань.
Зараз.
Дивіться, тут що ж не співпадають події. Була вибухотехнічна машина, працювали сапери, знайшли магнітами уламки, ідентифікували певні уламки, будуть, власне, буде протокол.
На місці події вони опечатані всі і скріпленими бірками з підписами понятих.
Я розумію, процедуру я розумію. Я це на свої очі бачу, тому що був на місці пригоди. Отже, ці люди повезли вже речі, уламки, точніше, на перевірку в область. Того ж дня можна було використати дане авто, щоб ці всі речі поїхали, які були вилучені у Романюка.
Які всі речі? Та вони поїхали вечором, обшук ми проходили ранком.
Який ранок? Який ранок? По обіді була вибухотехнічна служба.
Ні, обшук. А що ви робили аж зранку? Обшук?
Бо для того, щоб провести обшук, нам необхідно було звернутися до суду, би надали дозвіл на проведення його.
Ну, який це період часу? Звернення до суду.
Ну, власне, значить, оце йде питання оцього розриву часу.
А винесення судового рішення це йде терміново чи з якимось часом?
Як для кого?
Що для патріотів, то й
Ви зрозуміли, що я запитав?
Я розумію, ми звернулися вночі в 12 годині ночі, звернулися з поданням до суду, нам надали обшук, ми ранком його провели.
Тобто 12 ночі вам надали рішення на обшук,
Ні, вночі нам надали. Ми звернулися в певний процес підготовки документів і нам надали дозвіл, ми зразу невідкладно.
Це просто реально, дивіться, просто реально. Зараз, якщо приходять до мене з обшуком, так, знаходять у мене зброю, це без всяких, без нічого. Суда, поки не виїзд. І не буде, що нема права, а зразу закриють. А це чому? Це знайшли, навіть не затримали. Свободі. Чому? На якій підставі це зброя реально, наркота зброя?
Може, на вас хтось тиснув?
Ні, на мене ніхто не здійснював тиск.
Може, вам треба захисту від громади? Може, на вас був тиск? З боку тих громадян, які були присутні теж.
Я знаю, скільки знаходять зброю, у кого знаходять, зразу арештовують і тримають під...
Роман Іванович, а ви згідні залучити до цієї справи з громадської, з людей, з громади? Не тільки ваших працівників поліції, а тих, які теж можуть вам допомогти в цьому. То ви згідні залучити?
Я згідний залучити у рамках кримінального кодексу, якщо це дозволяє закон, ми згідні залучити вас.
Це тільки хто має юридичну освіту чи ні? Чи любого?
Ряд певних моментів, які дозволяє нам кримінальний процесуальний кодекс.
Мені цікаво на обшук, яким чином поїхали прості громадяни, яким чином вони дізналися, що відбудеться обшук в такій-такій годині. Чому інші, наприклад, афганці першочергово, чи не знали цього, що буде обшук в такій годині, щоб вони теж мали якийсь безпосередній зв'язок з цією справою? Чому були якісь певні люди, невизначені, мабуть?
Які?
Ну, а ви ж самі кажете, що були якісь люди. Ми ж не знаємо, які були.
Працівники поліції виїхали в село, запросили в якості понятих людей, сторонніх людей.
Так.
Сусідів. Простих перехожих. Були працівники обласного
Сусідів, не перехожих. Сусідів викликали, не перехожих.
Добре, але ж були ще якісь люди. Ви самі кажете, що стояли за обійстям.
Стояли, це не заборонено законом.
Звідки ті люди знали про обшук?
А чого не брали з афганців когось?
Прошу?
Звідки ті люди, які стояли, звідки вони знали про обшук? От цікаво мені. Ви їх сповістили, хлопці, ходіть, подивитесь.
Ні, ми нікого не сповіщали.
Ну а якимось чином вони туди потрапили? А не потрапили афганці, не потрапили воїни, теперішні.
Зразу після цього десь, ну, може, через півгодини, я вже там був і Рома Клініт. Ми там були. Нас ніхто навіть не веде, нічого, бо відкрити не можна. Нема. Ні оцеплено, нічого. Що собі таке?
Тобто у вас немає відповіді на це запитання, яким чином вони потрапили?
Я не знаю, звідки вони отримали таку інформацію. Можливо, хтось із родичів подзвонив. Ну ми цю інформацію не розповсюджували, що ми їдемо на обшук.
У мене таке враження, що ви їхали разом
з одним боком свідків. Ці люди були одягнені у військову уніформу з відповідними відзнаками. Як вони виглядали з себе?
Хто стояв за межами обійстя? Люди були в камуфляжі з відзнаками. Чи вони були в цивільному одязі?
Я не готовий вам сказати.
Чому не готовий?
Бо я не виїжджав на місце і не бачив цих людей, пане Максиме.
Хто може сказати?
Є люди, які займалися обшуком.
Люди, які саме озвучуєте, люди — це поняття дуже широке.
Які займалися цим обшуком люди.
Є працівники оперативні служби, які займалися.
Оперативні, хто прізвище?
Для чого це вам?
Начальник оперативний, який виїжджав на обшук.
Для того, щоб знати, хто був саме на місці.
Не можна оперативників не називати.
Тому що військову уніформу можуть носити люди, які безпосередньо є у військових формуваннях.
Ще раз до вас звертаюся. На місці організовував роботу слідчий, який є процесуально незалежний.
Але ті люди можуть чинити тиск на свідків.
Процесуально незалежний, але не обов'язково не заангажований. Розумієте, коли немає великої чисельності людей з різних сторін і різних організацій, щоб скласти не суб'єктивну, а об'єктивну думку. А так виглядає, що обшук був здійснений з одного боку, з людьми невідомого походження, а точніше ми знаємо нікого.
На ту руку, яку потрібно, зроблено.
Але ці люди можуть просто загрожувати тим же ж понятим, просто сусідам. Ти нічого не бачив, нічого не кажи. Це ж може бути теж тиск.
Тим людям сказано було, що це, що ви бачите, цього нема, записано зовсім друге, підпишіть, будьте здорові.
Прізвища людей, які проводили обшук.
Я на даний час не готовий, треба піднімати матеріали. Було три обшуки.
Ну, може би та людина до нас вийшла і сказала, що вони робили, що вони бачили на місці там.
А ви згідні зібрати ваших працівників, ті, які задіяні у цьому, і запросити нашу організацію афганців, щоб ми поспілкувалися? Ви згідні?
На коли ви хочете?
Ну, зараз. Забивайте стрілку ви.
Ми стрілки не забиваємо, шановні.
Ну, назначайте.
Ми назначаємо стрілку.
Ну, назначайте нашу зустріч, поспілкуємося, і ми вам можемо допомогти в цьому.
Так, через 3 дні сказали, що буде сесія. Ми можемо через 3 дні ще раз.
Будь ласка, можете ще.
Прийде експертиза.
Ви згідні, так?
Так. Я перепрошую, до мене буде ще запитання, мені потрібно організовувати роботу.
Чи ви надасте охорону дійсно?
Так.
Так, перше, це щоб охорона для Дмитра була. Ну як людина взагалі без захисту лежить у лікарні?
Що дають там, в області більше людей, хай дають там охорону.
Є одна людина, є друга людина, також загрожує життю.
Отже, пропозиція на позачерговій сесії. Позачерговій сесії приходять працівники поліції.
Сильні дробовика.
Іван Михайлович, громада має до вас декілька запитань.
Ну, тут багато дуже.
Ми маємо право требувати. Звідки виносити?
Увага, товариство, прошу.
Ну, від афганців. Афганці збирали. Мітинг. Запитайтесь.
А скажіть, будь ласка, чи ви в курсі, що відбувається? Ну, з приводу теракту.
З приводу теракту.
Теракту.
Просимо охорону.
В курсі, так?
Як кваліфікується цей злочин? Чи теракт, чи просто напад, чи іграшка?
Замах на вбивство громадянина особливо небезпечного.